Слава Україні! Дякую, що з нами зараз розповім про актуальні новини станом на цю годину. У жалобі черстківська громада двох загиблих на російсько-українській війні воїнів зустріли. Місцеві на Донеччині обірвалося життя солдата, добровольця, водія аеромобільного батальйону Романа Холодюка. У бою з окупантами у Лисичанську загинув і Василь Жипчук. Родом із Маріуполя він був командиром бойової машини механізованого батальйону молодшим сержантом. Ховатимуть його у чорткові, бо сюди переїхала сестра бійця. А з Романом Холодюком прощатимуться у селі Горішня вигнанка. Вічна пам'ять захисникам України. І пташка теж вдома. Катерину Поліщук повернули з російського полону ввечері 21 вересня разом з іншими бійцями, медиками, службовцями. Катя до останнього дня захищала Маріуполь. А після цього чотири місяці дівчина була в полоні. Вчора повідомили про обмін і в мережу потрапили фото і відео пташки. Її мама Світлана досі не може оговтатися. Але каже, найщасливіша адже вірила і чекала Катю. Наші журналісти поспілкувалися з жінкою телефоном і. І ось що вона розповіла. Катя зателефонувала мені вчора, пізно ввечері, привіталася, заспокоїла мене, сказала, що вона вже в Україні. Де вона наразі я не знаю? Вона бадьора, щаслива. Я чекала, я чекала я. Я чекала кожної хвилинки, кожної секундочки того дзвінка. Я повірила, що вона, що вона є в Україні. Моє серце, моя любов вдома. З полону коханого дочекалась тернополянка Олена Біла. Її чоловіка В'ячеслава Білого звільнили разом з іншими українськими полоненими вчора ввечері. Він боєць полку захисників Маріуполя. Відколи наші військові потрапили у блокаду на заводі, а потім перебували в полоні росіян. Олена Біла відстоювала права свого коханого. Жінка долучалась до різноманітних заходів на підтримку азовців, закликала пам'ятати про кожного полоненого її боротьба. Була немарною тернополянин В'ячеслав Білий вже в Україні. Вдома захисника чекає любляча вагітна дружина і всі земляки. Що ж до інших, там 0,22 проміла алкоголю у крові і пляшки зі спиртним у кишенях. В Тернополі нетверезий водій маршрутки. Цілий день возив пасажирів. Чоловіка затримали патрульні за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки з'ясували, що він на підпитку. На порушника склали адмінпротокол і вилучили посвідчення водія. Тепер його долю вирішуватиме суд. На відео зафіксували жінку, яка вкрала самокат. Поліція просить телефонувати, якщо ви впізнали злодійку. Увага! Правоохоронці Тернополя встановлюють особу жінки, яка викрила самокат. Подія трапилася 20 вересня близько 11-ї години на території дитячого майданчику, що на вулиці Миру. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами 27 11 70 096 992 70 98 або на лінію 102. Непроста зима попереду у жовтні розпочинається опалювальний сезон, тому актуальним стає питання субсидій. Наразі в управлінні соцзахисту без черг фахівці кажуть, перерахунок проведуть автоматично, і ті, хто отримав допомогу минулої зими, отримують її і цього року. Якщо у вас субсидій не було, але ви погасили чи реструктурували заборгованість, змінився склад домогосподарства чи інші важливі для нарахування речі. Або якщо ви переселенець, можете подати заяв. На оформлення такої допомоги знову. Субсидії є, а черг немає. Оформлювачів допомоги на оплату комунальних послуг в управлінні соціальної політики у Тернополі наразі одиниці. Все тому кажуть фахівці, що жодних змін щодо отримання субсидій останнім часом не вводили. І цьогоріч сам перерахунок проводять автоматично. Ті домогосподарства, які з певних причин не отримували субсидії, в кого відбулися зміни в складі домогосподарства, в складі зареєстрованих осіб. Набули право власності, певні обставини, в яких виникли, що не надавали право на призначення субсидій, і відповідно ці зміни вплинули на призначення субсидій, можуть подати звернення зараз нове. Опалювальний період почнеться у жовтні. і Триватиме до квітня 2023 року. Хто отримував субсидії минулої зими, мають отримувати допомогу і цього разу, навіть якщо не отримували її влітку. Додає Оксана Дендевич. Хто ж отримав право оформити субсидію, можуть подати документи також у жовтні і листопаді, щоб нарахування призначили із початку опалювального періоду. Можуть подати в нас в управлінні заяву і декларацію щодо призначення субсидій, можуть надіслати поштою, а також можуть подати. Через Оформити субсидію можуть і вимушені переміщені особи. Вони так само подають заяву і декларацію, де вказують фактичне місце проживання, наголошує фахівчиня. Додамо, протягом минулої зими допомогу на оплату комунальних послуг у Тернополі отримувало 18,5 тисяч домогосподарств. І у Тернопіль доставили три тисячі доз протиковідного препарату комірнаті від Файзер. Їх розподілять між всіма амбулаторіями міста. То жителів тернопільської громади закликають не зволікати пройти імунізацію проти коронавірусу або щепитися бустерною дозою. Для цього потрібно звернутись до свого сімейного лікаря і записатись на вакцинацію. Продовжуємо мастер-карт у і Дія бізнес об'єднались для підтримки українських підприємців. Урочистості з нагоди початку тристоронньої співпраці провели у Тернополі в центрі підтримки підприємців. Дія бізнес саме там представники бізнесу зможуть отримати консультації фахівців провідних фінансових установ, а також долучитись до безкоштовних лекцій, щоб дізнатися, як залучити додаткові фінансові ресурси і налагодити нові шляхи збуту. І запрошуємо сворочисного моменту. Так розпочинається тристороння співпраця центрів підтримки підприємців Дія Бізнес, Укрсібанк Бі Паріба Груп» та «Мастеркард» у Тернополі. Партнерство націлене покращити фінансову грамотність і відкрити нові можливості для підприємців України. Я був вражений представниками вашої бізнес-спільноти. Ми бачимо, як за останні сім місяців українські підприємці і підприємниці адаптуються до нової реальності. Це фантастично. Дуже важливо для нас бути з вами, щоб підтримати бізнес. Ми знаємо, об'єднані, ми переможемо. І щоб наблизити нашу спільну перемогу, започаткували освітню програму Фінансист. Завдяки їй у центрах «Дія Бізнес» запрацюють спеціальні консультативні зони від Укрсібанк BNP Груп» та MasterCard. Співпраця стартує в онлайн-форматі в усі мережі центрів. Натомість офлайн-консультацію зможуть отримати підприємці в офісах дієбізнес у Тернополі, Ужгороді, Кривому Розі та Полтаві. У нас є дослідження, згідно якого 99% по кількості підприємств це саме підприємства з Малої. І середнього бізнесу. Підтримка саме малого бізнесу, і середнього надзвичайно важлива для України. Тому ми тут, тому ми підтримуємо. «Укрсибанк» і міністерство цифрової трансформації в запуску цього спільного проекту. Проект направлений на близько тематику, саме фінансові, фінансові ресурси та фінансові можливості для малого та середнього бізнесу. І будь-які питання, які відносити до цієї тематики, представники бізнесу або ті, хто бажає започаткувати бізнес, можуть отримати допомогу з цих питань у нас в центрі. Центри «Дія бізнес допомагають підприємцям зростати, масштабуватися, експортувати товари. Часто вперше ціль мінцифри, щоб такі центри були відкриті у містах, де населення перевищує 50 тисяч жителів. Тернополянам пощастило, адже сучасний центр уже працює у нашому місті. В рамках цього партнерства буде надано дуже багато різних освітніх можливостей для бізнесу, і буде проводитися навчання на різні теми, починаючи від фінансової грамотності, завершуючи тим, де отримати кошти, як змінити бізнес-план та інше. Підприємці основа економіки України на цьому наголошують представники проекту. Тому намагатимуться допомогти підприємцям вирішити проблемні питання. Серед них зараз де взяти кошти, кредитні чи грантові, знайти нові шляхи збуту і клієнтів. Може допомогти міська рада, скажімо там, зменшивши пані злодійні процедури, надавши пані можливості продовження автоматичного договорів оренди, звільнивши від орендної плати. Але є дуже велика необхідність допомоги відомих фінансових структур, які ми сьогодні в Україні украси банків, мастер-кард, які мають можливість дати чудові консультації, які мають можливість створити якісь нові, запропонувати нові цікаві проекти, для того, щоб, для того, щоб українці мали можливість ефективно використовувати існуючі ресурси, або знати, де можна залучити новий ресурс. Під час презентації нової тристоронньої співпраці у центрі діє бізнесу Тернополі провели і першу лекцію для присутніх. Людмила Крижановська, керівниця напрямку партнерства та імпакту, промприлад реновація, розповіла про фандрейзинг для бізнесу. Про наступні лекції на базі центру можна дізнатися на офіційних сторінках Дієбізнес Тернопіль у соцмережах. І вже півтори року тернопільські поліцейські працюють за спеціальною програмою. Суть фіксувати повністю весь процес затримання чи допиту злочинців або ж свідків таким чином, можна спостерігати роботу працівників із затриманими особами. Це забезпечує насамперед права поліцейських, а також запобігає порушенню при дотриманні прав затриманих осіб. Отримання нових знань та практичних порад щодо роботи з інформаційною підсистемою Кастаді Рекордс з цією метою до Тернополя приїхали представники Вінницької, Хмельницької та Чернівецької областей. Наш регіон був одним із перших, де впровадили систему електронної фіксації. Упродовж трьох днів інспектори з дотримання прав людини переймали досвід тернопільських поліцейських з питань організації діяльності «Кастеді Рекордс. Підсистема «Кастеді Рекордс працює півтора року. Тому інспектори з дотримання прав людини приїхали. Навчитись обмінятися своїм досвідом поліцейські обговорили особливості роботи з підсистемою електронної фіксації, алгоритм дій при затриманні та доставленні осіб, проведення інтерв'ювання, у тому числі іноземців із залученням перекладачів. Цілодобовий відеонагляд сприяє тому, що ми можемо спостерігати роботу оперативних працівників, слідства з затриманими особами. Це забезпечує в першу чергу права поліцейських. Завдяки цьому не порушуємо права затриманих осіб і сприяємо тому, щоб всі, Конституційні права були дотримані. Правоохоронці ділилися досвідом роботи із підсистемою у своїх регіонах, аналізували конкретні ситуації порушення прав затриманих та шляхи їх уникнення. Учасники заходу відзначили важливість проведення таких зустрічей. Ми дізналися, які є ситуації не тільки по затриманих особах по кримінальному праву, а й по адміністративному праву також є затримані особи. Як взагалі працюють інспектори, тобто тут набагато більше є затримань. Дуже було цікаво з. З колегами поспілкуватися на цю тему. Рекомендації отримані від тернопільських поліцейських стануть у нагоді інспекторам з дотримання прав людини для ефективної реалізації пілотного проекту кастаді рекордс у своїх регіонах. На цьому мене все. Дякую, що в цій годині були з нами. Далі слово в аналітичну студію до зустрічі у підсумковому випуску.